Квартири в хрущовках, як правило, теплі, але не відрізняються вдалим плануванням. Так і в цій невеликій двокімнатній квартирі площею всього сорок сім цілих п'ять десятих квадратного метра була крихітна кухня, вузький коридор і довга, схожа на вагончик спальня. Здавалося б, таку квартиру не просто зробити комфортною для життя, проте дизайнер впоралася з цим завданням. Вона зробила невелике перепланування, організувала містку гардеробну, великий вбудована шафа і зону відпочинку на заскленому балконі. Словом, по максимуму використовувала корисну площу двушки. Про те, як облаштувати затишну, світлу і функціональну квартиру для молодої пари, нам розповіла автор проекту, дизайнер Галина Арабська. Загальна інформація. Місце – Київ, Савеловський район, метраж сорок сім цілих п'ять десятих квадратного метра, кімнати два санузел, один висота потолков, два цілих п'ять десятих метра. Галина Арабська – дизайнер приватних інтер'єрів з України. У професії з дві тисячі дев'ятого року кожен проект складає спочатку в техніці колажу, збираючи по шматочках кольору і фактури, емоції та асоціації. Ідеальний інтер'єр, на думку Галини, той, в якому господарі відчувають повний візуальний і фізичний комфорт, незалежно від масштабів ідеї та обсягів витрат. Замовники та побажання. Цей проект я розробила для молодої сім'ї. Чоловік за професією економіст, і вони з дружиною планують в майбутньому дітей. Тому мені належало спланувати інтер'єр цієї невеликої квартири таким чином, щоб всім членам сім'ї було в ньому комфортно. І зараз, і згодом, моїм завданням було створити гармонійний і цілісний інтер'єр. Тому я прагнула зробити коридор, вітальню і кухню єдиним простором. Це вдалося завдяки загальній колірній гамі світлі, в теплих тонах, з окремими яскравими акцентами на стінах, текстилі і кухонному фартусі. Крім того, господарі квартири просили зробити білу або червону цегляну стіну, а також продумати зберігання речей таким чином, щоб не захаращувати простір. Перепланування. Одним з моїх головних завдань було об'єднати кухню та вітальню у спільний простір. Тому ми з замовниками вирішили знести частину несучих простінків, не зачіпаючи при цьому мокру зону санузла, а ось в спальні, навпаки, додали перегородку. Таким чином ми змогли організувати там функціональну гардеробну. Такий хід дозволяє організувати зберігання речей в маленькій квартирі, не захаращуючи простір окремо стоять шафами, що особливо зручно. В цю гардеробну можна зайти як зі спальні, так і з гостіної. Оздоблення. Для оздоблення стін в цій квартирі ми використовували малофактурною м'яку штукатурку сирого цвета і біла цегла на стіні у вітальні. Таке поєднання стало прекрасною нейтральною основою для лаконічного скандинавського інтер'єру, і тільки в спальні ми зробили акцентну стіну, обклеєну шпалерами Борастапетер з колекції Сойл. Сірий і білий кольори стін благородно поєднуються з темним горіховим паркетом, який надає особливий затишок житлових кімнат. Крім того, В тон підлозі ми зробили своєрідне обрамлення приміщень, темний плінтус Орац Децор. Причому тут ми обіграли класичне колірне рішення таких елементів: темний плінтус в тон підлоги і білий в тон стелі, зробивши акцент на вифарбовування цих елементів. Такі ж темні декоративні плінтуси ми використовували на стелі в спальні, це дозволяє візуально об'єднати приміщення, а на стіні поруч з дзеркалом в холі ми додали оригінальний елемент – поліуретановий візерунок Модюс Децор. Ще однією об'єднуючою темою в інтер'єрі став керамограніт на підлозі в санвузлі. На кухні і балконі чорно-білі плитки Rainbow Estima укладені в шаховому порядку і візуально відокремлюють ці зони від житлових кімнат. Стея в квартирі ми зробили гіпсокартонний. В ньому особливо зручно монтувати вбудовану підсвітку. Зберігання. Для мене було особливо важливо грамотно спланувати системи зберігання на такій маленькій площі, щоб не перевантажувати інтер'єр шафами, стелажами та іншими видимими конструкціями. Тому недоліки планування квартири в хрущовці я звернула в достоїнства. В довгій спальні площею чотирнадцять вісімнадцять квадратного метра з'явилася перегородка. Таким чином ми облаштували окрему гардеробну, та й весь простір спальні зробили візуально більш гармонійним квадратним. У гардеробну можна потрапити як прямо зі спальні, так і з вітальні, і в ній можна зберігати всі сезонні і несезонні речі, взуття та валізи. Місце для зберігання виділили і у вітальні. Тут поставили перегородку і зробили велику вбудовану шафу. Причому він виглядає скоріше не як окрема шафа, а як частина інтер'єру, цілісна стіна з написом. Таким чином він не дробить простір, не вибивається з нього. Світло у квартирі я придумала кілька сценаріїв освітлення. Для кожної зони опрацьований свій сценарій, і включати підсвічування можна не всю відразу, а, наприклад, тільки над столом біля телевізора при вечірніх посиденьках з друзями. Для цієї зони я передбачила вбудоване освітлення в стелі, софіти плюс оригінальне і сучасне підсвічування в гіпсокартонної ніші. А за підсвічування обідньої зони відповідає настінний світильник Ротатінт Сонце від французького дизайнера Серга Моюїла. Він прекрасно вписується в сучасний скандинавський інтер'єр. Що стосується спальні, то тут створено більш приглушене і інтимне освітлення. Два лаконічних підвісу над ліжком від Сосмо Цапсюле і оригінальна настільна лампа Біллі від португальського бренду Delectful. Якщо ж говорити про зону вбиральні, то тут я передбачила функціональні стильові світильники в індустріальному дусі, який також співзвучний скандинавському стилю. Колір. Для цієї квартири я вибрала колірну палітру в спокійних монохромних відтінках. В інтер'єрі переважає сірий білий колір. Це благородне поєднання дає можливість зробити світлу, але затишну квартиру, не холодну. Крім того, такий нейтральний фон дозволяє легко грати колірними акцентами.
додавати яскраві аксесуари і таким чином доповнювати або навіть зовсім змінювати образ. Наприклад, інтер'єр кухні вітальні пожвавлюють лимонний кухонний фартух, більш яскравий жовтий кавовий столик і бірюзовий килим, а додатковий затишок привносять темно-коричневий горіховий підлогу, темні рами картин і стильові плінтуси. Вони стали стильним акцентом і візуально об'єднують приміщення. Такі дерев'яні стильові плінтуси можна побачити не тільки у вітальні, але і в спальні. Спальню ж я зробила трохи яскравіше і менш нейтральною. Тут переважають світло-блакитний і лимонний тони, які поєднуються все з тим же сірим фоном. Хоча ці кольори і є акцентними, вони все-таки не дуже помітні і насичені, і надають обстановці свіжість і затишок. Меблі, якщо говорити про меблі, то ми з замовниками вибрали найбільш функціональні, лаконічні і зручні моделі, які стали основою нашого скандинавського інтер'єру. Так, у вітальні привертає увагу обідня група. Це легендарний стіл «Тюліп» від фінського дизайнера Айро Сарінен і стільці і всесвітньо відомого датського дизайнера Ганс Веднер. Саме такі предмети, на мій погляд, повинні бути ключовими в м'яких скандинавських інтер'єрах. Вони створюють індивідуальний, незабутній образ і особливу атмосферу комфортного, якісного життя без зайвої розкоші і химерності. А ось диван і кухонний гарнітур ми підібрали нейтральні, в мінімалістичному виконанні. Вони не повинні відволікати увагу від акцентних предметів меблів, виключно функціональні і комфортні. Адже верховенство функціональності – це основа скандинавського стилю. Крім того, в спальні з'явилося зручне ліжко Дрім від Дітри Італія. Завдяки тканинній обробці вона дуже затишна, а її габарити і лаконічність ідеально вписуються в інтер'єр невеликої кімнати. Роль приліжкових тумб тут грає легкий кавовий столик, аджустабле сигарети зі сталі і прозорого загартованого скла. Ще одним вдалим рішенням в цій маленькій квартирі стала зона відпочинку на заскленому балконі. Там я передбачила невеликий столик зі складним стільцем і навіть компактним диваном, в якому захована невелика система зберігання. Також на балконі є комод і підвісна шафка. Можна сказати, що балкон став логічним продовженням кухні. Тут можна пити чай і курити кальян з друзями. Декор і текстиль. Скандинавський стиль передбачає певний вибір текстилю та декору. В ньому повинні переважати натуральні тканини і матеріали, якщо говорити про текстиль в фіранках, покривалах і так далі. То це льон, шерсть і бавовна, а ось предмети меблів і елементи декору ми вибирали зі скла.
дерева, порцеляни і металу. Декором в нашому інтер'єрі служать як оригінальні світильники і незвичайні предмети меблів, так і нечисленні вази, постери і дзеркала. Особливо запам'ятовується декор над узголів'ям ліжка, невелике кругле дзеркало в рамі, що імітує сонячні промені. А ще у вітальні ми постелили м'який килим насиченого бірюзового кольору Сітап Соціат Італіана Тапетіс, а Італіан Десін Трендішіні. Також ми використовували в спальні поширений декораторський прийом, зробили акцентну стіну, виділену за допомогою шпалер з активним малюнком. Стиль. Ми з замовниками досить швидко вирішили, що квартира повинна бути оформлена в скандинавському, нееклектичному стилі. Господарі квартири сучасна молода пара, і вони побажали щось спокійне, затишне, з натяком на історію, але зовсім не класичне. Я зробила кілька колажів, за якими ми і визначили основну стилістичну і колірну спрямованість інтер'єру. Складнощі і терміни. У роботі над цим проектом у нас не виникло будь-яких складнощів, та й його реалізація не зайняла багато часу, близько вісім місяців, і ремонт вже на завершальній стадії. Метраж по приміщеннях: коридор чотири сімдесят три к, вітальня сімнадцять п'ятдесят вісім к, спальня чотирнадцять вісімнадцять к, кухня п'ять тридцять три к, санвузол два сімдесят к, балкон два дев'яносто шість к. Планування. Порада читачам Інмі Роум, як создать інтер'єр в подібному стилу один. Перш за все вам потрібно чітко визначитися з плануванням, добре продумати всі функціональні зони. Коли складено план мебелі і розташування перегородок, набагато простіше зрозуміти, де потрібно стелити розетки, вимикачі і бра, наприклад. Це багато в чому полегшить процес ремонту і позбавить від неприємних несподіванок. Два. У такому стилі важливо зробити монохромний фон приміщень, залишаючи інтер'єр світлим і повітряним. І якщо вам захочеться яскравих кольорів, завжди можна додати кольорові кольори і декор, які і будуть малювати образ всієї квартири. У скандинавських інтер'єрах стіни і стеля часто є чистим полотном, а ось якими мазками, декором і текстилем, елегантними і акуратними або розмашистими і фактурно грубими, розписувати це полотно, вирішувати вам, тому такий інтер'єр можна зробити автентичним і неповторимим зі своєю історією і чином. Три. Якщо не знаєте, як розбавити монохромне світлі стіни, розгляньте безпрограшний варіант сміливі постери під склом. Класика скандинавського стилю виглядає завжди виразно і додає елегантності інтер'єру. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: хол оздоблення, карниз плінтус, орац децор, настінний поліуретановий декор, модюс децор, підлогове покриття, керамограніт, Раїнбов Естіма вітальня, меблі, стіл, тюліп, Еро Саарінен стілець, Іганстч, Веднер, диван Осцар, Сіц, килим, Сітап Соціет, Італіана Тапетіс, а Італіан.
Десін Тренді Щіні сім вісім три два один освітлення, настінний світильник, Ротатін сонце, сомоспальня, оздоблення, шпалери, Борастапетер, колекція Союл, меблі, приліжкова тумба, аджустабле цігаретти, тосмоліжко, Дрім, Дітри, Італія, освітлення, настольна лампа, Біллі, Деліхтюл, підвісні світильники, Цепсюле, сомокухня, підлогове покриття, керамограніт, Раїнбов Естіма, побутова техніка, кухонна мийка, Бланцо Медіан чотири п'ять, витяжка Електролюкс Ф шістдесят тисяч сімсот п'ятдесят.